Дослід дев'ять. Випарювання, да?
Да.
Будемо розчин солі випарювати.
Можно набирать?
Це один із із процесів, який є у кругообігу води в природі. Так.
Набирать. Вот так.
Ось так, так. Угу. Досить.
Все, убираем эту сторонку.
Так. Так, тепер нам потрібна що?
Да.
Водичка, да?
Вот так.
Нажимай і дивись по шкалі, скільки ти набрав. Оп, відпускай, скільки набрав. Яка позначка, скільки там, яка циферка?
Двадцать.
Два. Два мілілітри. Наливай. Наливай сюди. Ми, ми, ми за декілька раз візьмемо. Оп. Так. Ще набирай.
Вот так.
Так, ще набирай. Тепер треба сіль з водою розмішати, щоб утворився розчин.
Вот так.
Так, розмішуй, розмішуй. Добре розмішуй.
Тихо, тихо.
От якщо приблизити, видно, що кристалики солі поступово розчиняються.
Все, мам. Теперь запи. Мам, знаешь, как нужно держать?
Для того, щоб запалити сухий спирт, у нас є спеціальна вогнетривка поверхня.
Мам, мам, знаешь, как нужно держать?
Як?
Как девушка меня учила держать спичку, чтобы не, не было обжога.
Як? Як?
Вот так неправильно.
Ось так. Ну, давай спробуємо, давай.
Вот так неправильно.
А як вірно?
Вот так.
Давай. Ще раз.
Ой.
І під сухий спиртик на оце біле. Так, ось запалили.
Ого.
І, за, і зараз ця чаша керамічна, вона нагріється. І будуть, і повинні, вода повинна випару, випаритися. Уже подивись, бачиш, уже видно, що закипає. Бачиш бульбашки?
Да. А эту тоже можно?
Ось. Ні, то руки.
Чего?
Ось, бачиш, як вона кипить, бачиш?
Да.
Зараз водичка вся випариться і залишаться лише кристалики солі.
Это как вулкан.
Да. Ось після випаровування
Да не, чуть-чуть.
води у нас залишилося від розчину солі тільки сіль.
Да не, мам, не дай. Не дай, плиз.
Тримай, вона дуже гаряча, дуже гаряча. Тому тільки лопаткою.
Пипец, они мелкие-то.